Василь Труш-Коваль. Блакитний пейзаж. Де хмара пролляла блакитну акварель, криничка сріблиться, пішла рости щириця, всміхається в траві ромашка білолиця, на повний виднокруг підноситься орел. І янгол радості благословляє їх, простерті на ліси і на Чернігів крила, і голос гайовий, і заболотний сміх, усе, усе за те, щоб нива золотіла. І серце тішиться, й розходиться брова, походжує в садку тютюнник гордовитий. Пора б пасинкувать, й долонею, як діти, квітчасті голови до серця пригріва. Шумить зелений дуб, умитий просвітлілий, і сокір голубий ще й не притих від сліз. І світиться крізь них і крізь далекий ліс малюнок Києва, блакитно-білий, білий. Переможного миру вам!